Дорогі друзі, а зараз розкажемо вам про стандарти та інформаційні видання, які вам будуть корисні при написанні бакалаврських та магістерських робіт. Ця література знаходиться на восьмому поверсі нашої бібліотеки в читальному залі інформвидань та спецвидів літератури. Перейдемо до інформації про стандарти. Фонд стандартів складається з державних стандартів України, скорочено Д С Т У, і державних стандартів України, які відповідають міжнародним стандартам. Це Д С Т У ІСО, Д С Т У Е Н та інші, а також ГОСТів, які продовжують діяти на території України. Всі стандарти, які є в наявності в бібліотеці, занесені в електронний каталог, де пошук можна вести за ключовими словами та номером стандарта. Потрібно лише вибрати вид документа «Стандарти Д С Т У». В Україні є електронні бази стандартів. На жаль, не повнотекстові, але в них можна вести пошук необхідних стандартів. Всі ці бази можна переглянути на сайті бібліотеки в рубриці «Ресурси», «Електронні ресурси», в розділі «Патенти, стандарти». Тут можна знайти всі необхідні стандарти з вашої тематики. Розглянемо, наприклад, як приклад, пошук у базі стандартів «Леонорм». Є така база стандартів України. В пошуку е, заносимо ключове слово, наприклад, фінансові операції. Шукаємо, вибираємо рубрику «Показчик стандартів» і ми бачимо всі стандарти за цим ключовим словом. Також літературу з вашої тематики можна підібрати з видання Книжкової палати України, літопис книг, показчик. Інформація представлена у вигляді бібліографічного опису всіх книг, які надруковані в Україні. Статті та журнали з різних аспектів ви можете знайти в показчику «Літопис журнальних статей». Також у фонді нашого читального залу ви можете ознайомитися з виданням наукової бібліотеки імені Вернадського «Джерело». Це реферативний журнал, в якому представлені реферати, які розкривають зміст монографій, збірників наукових праць, матеріалів конференцій, посібників для закладів вищої освіти, статей з періодичних журналів, авторефератів дисертацій та іншої наукової літератури. А зараз цю інформацію ви можете знайти в електронній базі «Україніка наукова». Ознайомитися з цією базою ви можете на нашому сайті в рубриці «Ресурси», «Електронні ресурси», «Наукові ресурси України», «Україніка наукова».
А тепер поговоримо про патенти. Ми з вами розглянемо пошук патентів по повнотекстовим електронним базам. Вони представлені в цій же рубриці, що й стандарти. Візьмемо базу Державне підприємство Український інститут промислової власності або скорочено Укрпатент. У вікні «Пошук баз даних» вибираємо рубрику «Спеціалізована база даних «Винаходи. Корисні моделі в Україні». Перед вами інтерфейс цієї рубрики, де можна вести пошук за ключовими словами, за індексами міжнародної патентної класифікації та за прізвищем винахідника. Для уточнення результатів бажано вказати власника винаходу. Наприклад, у полі «Винахідник» вводимо прізвище, ім'я та по батькові Петров Олександр Васильович. У полі «Власник» Вінницький національний технічний університет. Шукаємо. Перед нами перелік винаходів Петрова. Але щоб побачити повний текст, натискаємо «Детальніше» і у верхньому правому куті «Опис». Ось такий вигляд має опис даного винаходу. Хочемо сказати, що для тих, хто збирається займатися більш серйозно науковою роботою, варто звернути увагу на інші бази патентів. Це Google Patents, Espacenet та інші, які представлені в цьому ж розділі сайту. За допомогою в пошуку та уточнюючою інформацією звертайтеся, будь ласка, до фахівців бібліотеки на восьмий поверх, кімнату вісімсот три. Тут зберігаються всі дисертації, кандидатські й докторські, які були захищені у нашому університеті. До речі, всі дисертації з анотаціями занесені до електронного каталогу бібліотеки, де можна вести пошук за автором та за ключовими словами. Наприклад, вибираємо вид документа «Дисертація». Автор Петров. І шукати. І ви бачите результат пошуку. Зі всіх питань звертайтеся, будь ласка, до наших фахівців в читальний зал номер п'ять, який знаходиться на восьмому поверсі. Дякую!